Раз, два, раз. Ава-ва-ва-ва. Раз. Все, всім привіт, стрім почнеться зараз.
А ми розтанем з тобою вночі. Ти кохай мене, не мовчи. Все буде добре, тільки дам край. Вітер, не лякай мене, не лякай.
А ми розтанем з тобою вночі. Я тут. Я тут.
Врубай і дай по газам, хто б що б не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Ей, там наверху, скрутіть свою музику. Вітя на спортивном сьогодні, Вася в піджаку. Бас, бас на низу, вам шум підвезу. І вже копи на мигалках чекають внизу. Врубай і дай по газам, хто б що б не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От ми уже взлітаємо на точку, з якої ніхто не вертає. Погода сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає.
Так, всім хаю хай. Значить так, сьогодні ми, да, ми будемо грати в, то есть кодити, да, кодити. Зараз подивлюся, як мене чути. Добре, так, ми будемо кодити, значить. Так, добре, я заходжу в VS Code, почекайте. Все, заходжу, і ми, значить так, сьогодні я не знаю, що ми будемо робити. А зараз в мене є якийсь проект, звісно.
Значить, я тут останнє писав, таке слабеньке, зараз покажу. О, все, ви бачите. Значить так, що це таке? Run and Debug. Коротше, це просто, типа, магазин ігор, додати, додати, додати в кошик. О, і воно, типа, показує, не можна ні оплатити, все, і скидається. Ви розумієте, чим зайнятися. Давайте подивимось, коротше, зараз у мене тут є одна штука, я знайшов. Зараз почекайте. Так, ану. LD. Коротше, я просто на нього підписався, класний такий чел. Бо він робив MyTube. Ну, ви чуєте? Ні, ви не чуєте. Так, добре, зараз.
5 минут на Python. Ну, кстати, насчет другой платформы можешь посмотреть на Дзене, если лагает.
Все, вы чуєте.
Видео создано в развлекательных целях, приятного просмотра. Итак, YouTube — это площадка для просмотра видео, значит, нужна страница для просмотра видео и, главное, где его можно будет выбрать.
Так, давайте швидкість.
Также YouTube — это рекомендации, поэтому напишем механику лайков и будем выводить стоп за лайки на видео. Аккаунты писать не будем в целях экономии времени, рекомендации будут общими для всех.
Угу.
Едем. Сначала соберем структуру проекта. Стандартно для Flask app.py, папки templates для HTML шаблонов и static для не меняющихся файлов. Создадим тут видео для самих видео и превью для их обложек.
Так, добре.
Название видео будут их ID .mp4, также из превью только .png. Кстати, у меня вышло такое классное и понятное видео про PNG, можешь посмотреть его по ссылке в описании. Также создадим database.db и databaser.py, базу данных и модуль для работы с ней. Пропишем путь для видео, то есть /ID. Будем по этому ID получать видео. Здесь название, описание, имя канала. Видео можно развернуть в полный экран, смотреть, наслаждаться. Также, по-моему, даже выбирать качество можно. Нет, качество нельзя. Тихо. По этой кнопке можно перейти обратно на главную. Здесь видео располагаются не в случайном порядке, как я уже говорил. Они сортируются по разнице лайков и дизлайков. То есть если мы сейчас PNG поставим побольше лайков, то на главном он будет первым. Также тут с PNG то же самое, можно все посмотреть, открыть, закрыть. Все работает, все, всем спасибо за просмотр, всем пока.
Угу. Все, значить, во як там зроблено. Давайте. Ой. Значить, відео. Codewars. Так, заходжу в чат GPT. Зараз. Чи так, привіт. Аго, зробимо свій телеканал. Типа, як я бачу це, дивіться, зараз зайду в Canvas. Так, мініатюра. Дивіться, значить, як це я хочу виглядати, щоб це виглядало. Значить, так, новини. Тут нема. Во, можна дзвіночок поставити от сюди в бік. Во, от сюди. Десь отак. От тут можна буде, ну, коротше, десь щось типу ось такого. От отут будуть новини. Так, тут реклама. Ну. Ось тут будуть новини показуватись, можна буде їх вибирати. Знизу будуть, типа, Полосочка, на якій буде йти текст. Справа, збоку буде мапа тривог. Це, наприклад, мапа тривог. Налаштування. Во. Все. Поки що хватить як варіант. Або другий варіант, то це зробити сервіс там, де будуть телеканали і інше. Чи так, ви бачите, зараз я подивлюсь. Чи так, а як я бачу телеканали, то це значить вояк. Як я бачу телеканали? Значить так. Кнопки. Во. Значить так, тут буде каталог, значить там дитячі, новини і інше. Ну, коротше, або з Ютубу будуть братися і перероблятись. Ну, можна буде ще зробити, в принципі, запис, але я не знаю, як це. А ще тоді будемо здобувати. Коротше, тут якась кнопка, і ось тут, типу, телеканали, щось типу такого. Значить, тоді пішли, привіт. Я хочу бити свій. Можна буде дивитися телевізійні канали. Типу Мегого ніби. Гого. Дай код на HTML і зроби, що зробити мені треба. Мені треба щас, щоб відео бралося з Ютубу. Стріми тобто візьми канал 1+1 марафон і інші. І також візьми мій стрім. Ну, нехай буде, що мій стрім. О, щось. Все. Зараз ось код. Ну що так, заходимо, я це все видаляю. Так, що в мене вилазить командна строка, бо в мене ще Linux стоїть там весь код, тому вилазить. Все, index.index.html, так зручніше.
Блін, я так не люблю оце, воно так тупо. Во, отак ліпше. Чекай, і. Блін. КСС. То він зараз напише мені взагалі не то, що треба. А ну давай. Цей стрім не прямо аж буде довгим, ну він трошки побуде. Функціонал вкладання для вибору каналів, вбудовані YouTube стріми, анімований вибір каналу. Так, оце те, що мені якраз треба. 1+1 марафон ICTV. Все, ідеально, так. А він ще й додав до них ссылки, вообще офігенно. Так, як там ще його? Style.ks. Я вам знаєте, що я вам зараз скажу? Ще GPT дуже навіть став розумним. Тут можна вже самому навіть нормально не писати. Ну, нам. Почекай, щось мало JavaScript. Ну, окей. Там він називається. Script.js. У мене, пам'ятаєте, я колись робив, коротше, ОС-ку свою, то там було дофіга. Ну реально, дофіга. Все, запускаємо. Мій стрім. Так, 1+1. Відео недоступне, марафон ICTV. Так, все ідеально. Ні, без приколів. О, моє відео. Жаль. Так, все добре. Дуже гарний інтерфейс. Додай. ОБ. То зараз почекай. Тобто, во, до прикладу, 1+1. Зараз 1+1. Во, нехе.
Може, я
Ctrl-C. ICTV. TV. Тобто ось так я хочу зробити. Де во в них є. Так, ти IC. У них все однаково. Тобто во, ICTV. ICTV. І зроби це до плашки. Фон єдині новин. Ще зроби папочку до. Блін, як це називається? Почекайте. Стріми. Значить так, мій і дай ще чиїх. Додай дитячі мультики. Я скачай. Вони будуть в папці Assets. Як би це зробити класно? Давайте якийсь мультик скачаємо. Мультики скачати. Треба такі щось легеньке, щоб просто крутити. Блін. Давайте я патрон. Пес патрон. Во. Во. Значить так, скачуємо ось оце з Ютубу. Во, все. Оп. Все, завантажити зараз, люди. Все, starting. Dog Патрон. Тобто та папочка Dog Патрон, це якраз буде папочка Dog Патрон.
Файли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 16 нехай буде. Все, download відео. Все, скачалось. Скільки? 22 мегабайти, та ви що, то смішно. Assets, о, ні, ну folder це assets. Ну, вже скоро будемо, я думаю, закінчувати. New folder, dog патрон. Dog патрон. Так? Dog патрон. І тепер оце ми переносимо от сюди. Все, зараз загрузиться. Щас ще не запуститься, якщо не запуститься, то трохи буде погано. А ну зараз тестимо. Все, працює, окей. Так, все, один перейменовуємо на один. І перепрошую. Так, все, загрузилося F2. 1. P4. Все, давайте обновлюємо код. Ну тут вже дофіга обновлено, зараз мені цікаво, як він видасть. Так, що буде оновлено? Гарний сучасний дизайн, категорія каналів, новини, стрім твій та інші дитячі мультики. Все. Ні, ну не так. Ну я так не люблю взагалі. Це так крінжово. Що не можна то відключити, ну вони щось. От не люблю це обновлення. Оце ми зараз ChatGPT дописуємо і ми будемо прощаватися. Я постараюсь на наступні рази вже частіше бути. Тут просто відпочивав. У мене є декілька відео, але я їх не випустив, бо були причини. Мені вони самі не подобалися. Одне я навіть видалив, хоча воно було вже випущене. Ще КС. Та йома. І JS. Во. Ще КСС і JS. Та ти що, іздіваєшся? Переписує то. Ой, дякую, дякую. Добре, я тоді зараз вироблю демку, включу вам музончик. Слухайте.
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Ей, там наверху, скрутіть свою музику. Вітя на спортивном сьогодні, Вася в піджаку. Бас, бас на низу, вам шум підвезу. І вже копи на мигалках чекають внизу. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От ми уже взлітаємо на точку, з якої ніхто не вертає. Погода сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає. З тобою басо, та сьогодні куражі. Так що збирайся, якщо ти ще вдома. Після нас місця не буде ніколи нікому, а буде все по протоколу.
Ти серце моє розтопила, мене на диван завалила, таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила, сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили, твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розриває.
Все, ну, він написав, що були поправки, навіть не одна, я вам скажу. Реально, без приколів. Не знаю, він щось щас отупів, а ну тест. Чи так. Єсть. Так, то працює ICTV, ну, він не вміє то робити ніколи. Що тупий якийсь, ну то не вміє то робити. Все, добре, на цьому ми закінчуємо. Всім гарного дня.